An apple a day keeps doctor away. Це відомий англійський вислів, який нагадує, що треба правильно харчуватися. І сьогодні ми поговоримо про йогурти. Йогурти – це легко, смачно і корисно. Чи можна нам з друзями купляти йогурти будь-якого виробника? Ми провели опитування серед моїх однокласників, які вони люблять йогурти. Ми йдемо на контрольну закупку. Йогурт – це корисний кисломолочний дієтичний продукт. Також вважається природнім антибіотиком і особливо корисним для дітей, які ростуть. Йогурти, біойогурти, біфідойогурти. Питні і пастообразні, схожі на десерти, саме їх будемо досліджувати. Виявляється, лише п'ятдесят відсотків учнів звертають увагу на склад, а не лише на гарну упаковку. За нашою довідкою, у йогуртів має бути три складові – цукор, молоко, закваска. Хм, мені здається, тут набагато більше. Чи немає тут шкідливих добавок для нас? Це треба перевірити. На жаль, деякі йогурти містять небезпечну добавку, як кармін Е сто двадцять. Він хоч і дозволений, але небезпечний, тому яготинський і фані я їсти не буду. До речі, йогурт фані містить карагенан, який викликає більш ніж сто захворювань. Та чотири з шести йогуртів містять модифікований кукурудзяний крохмал. Він значиться безпечним, хоча про нього багато негативної інформації. Це себе недостатньо вивчений, тому з ним треба бути обережним. До того ж, кількість його в йогуртах не зазначена. Вирішено провести експеримент про вміст крохмалю у кожному зразку. Ложку йогурту, капаємо йод і спостерігаємо за реакцією. Експеримент показав, що у всіх зразках є фіолетовий колір, тільки в агуні немає. Тому я усім раджу агуню і навіть своєму котику дам агуню. Дивлячись на склад магазинних йогуртів, я вирішила сама зробити домашній йогурт. Для цього нам потрібне молоко і закваска. Пастеризоване молоко підігріваємо до тридцяти восьми сорока градусів. Додаємо закваску, перемішуємо, щільно закриваємо, укутуємо у рушник і кладемо у тепле місце на сім-десять годин. Ми все зробили за інструкцією. Завтра вранці перевіримо. Зараз подивимось. Він схожий на магазинний, але там точно немає небезпечних добавок. За смаком можна додати горіхи, родзинки, цукор, фрукти або сухофрукти. Наше дослідження показало, що лише один з шести магазинних йогуртів є безпечним для вживання, і це агуня. Але я все ж таки раджу робити домашній йогурт.